Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Сьогодні ми продовжуємо наше відео ТОП-3 для бухгалтера та хотіли би поговорити про компенсацію невикористаної відпустки. Перш за все, давайте згадаємо, у яких випадках невикористана відпустка компенсується працівнику. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Перший випадок найбільш розповсюджений. Випадок, про який, здається, знає кожен – це звільнення працівника. Право працівника при звільненні отримати компенсацію невикористаної відпустки гарантоване статтею 24 Закону про відпустки та статтею 83 Кодексу законів про працю. Зауважте, байдуже за якою статтею звільняється працівник. Навіть особа, яка звільнена за прогули, має право отримати компенсацію. Другий випадок – при переведенні на роботу на інше підприємство. Така можливість реалізована законом номер 2352 з липня 2022 року. До цього моменту при переведенні працівника на іншу роботу можна було або взяти з собою невикористану відпустку до нового роботодавця, або отримати компенсацію. Це була певна лазівка, яка надавала можливість попередньому роботодавцю зекономити та не виплачувати кошти. Зараз такої можливості немає. Компенсація має бути виплачена обов'язково. Третій випадок. Коли працівник за певний рік роботи вже використав 24 календарні дні відпустки. Зверніть увагу, не в певному році, а за рік. Така можливість на практиці реалізована для осіб, які мають подовжену тривалість щорічної відпустки. Наприклад, для тих, хто має додаткову відпустку за ненормований робочий день. І четвертий випадок, коли компенсація може виплачуватися, це мобілізація працівника. Така можливість реалізована з грудня 2023 року. Вона створена для того, щоб полегшити матеріальне становище мобілізованого працівника та його родини. Одне єдине, що потрібно від працівника, це заява. Причому заява має бути подана до завершення місяця мобілізації працівника. Також важливий момент: якщо працівнику не виповнилось 18 років, то компенсувати відпустку грошима не можна. Особа віком до 18 років має обов'язково використовувати відпустку. Розмір компенсації визначається, виходячи з вимог порядку розрахунку середньої зарплати номер 100. І я би хотіла з вами більш конкретно зупинитися на прикладах розрахунку.
Слюсар Морозенко був прийнятий на роботу з 13.12.2021 року і звільняється 15.11.2024. Він використав 14 календарних днів відпустки, а відпустки без збереження зарплати він не мав. Маємо інформацію про його доходи. Перш за все розрахуємо кількість днів компенсації невикористаної відпустки. Для цього згадаємо, що кожен робочий рік дає можливість отримати 24 календарні дні основної щорічної відпустки. Кожен неповний відпрацьований рік дає можливість отримати кількість днів таку, яка відповідає пропорції фактично відпрацьованого часу. Компенсації підлягає така кількість днів, яка не була використана працівником. Зауважте, у примітках до розрахунку ми поділили невикористану відпустку працівником в залежності від періоду її виникнення. Перша частина – це відпустка, право на яку виникло до 31.12.2023 року, і друга частина, яка виникла в 2024 році. Навіщо ми це зробили? Ми це робимо для того, щоб виконати вимоги пункту 2 порядку 100, за яким, якщо мова йде про компенсацію невикористаної відпустки, право на яку виникло до завершення 2023 року, розрахунок здійснюється, виходячи з доходів за 2023 рік. Що це означає? Для нас з вами це означає, що розрахунковим періодом буде 2023 рік. Щодо тієї частини відпустки, право на яке отримано в 2024 році, то тут буде звичайний традиційний розрахунковий період, а саме 12 місяців, які передують місяцю звільнення. Отже, маючи інформацію про доходи, про розрахунковий період, ми з вами отримаємо дві середні в розрахунку, які дають можливість розрахувати загальну суму компенсації невикористаної відпустки. Зверніть, будь ласка, увагу на нюанси цього прикладу. Основний нюанс – це наявність двох розрахункових періодів. Один розрахунковий період для відпустки, яка виникла до завершення 2023 року, і другий розрахунковий період традиційний для відпустки, право на яке здобуто в 2024 році. Наступний приклад. Інженер Козак прийнятий на роботу з 28.02.2024 року та звільнений 28.11.2024. Весь жовтень він перебував у відпустці без збереження зарплати на підставі статті 26 Закону України про відпустки. Щорічну основну відпустку він не використовував. Перш за все, давайте розрахуємо відпускний стаж працівника. Відпускний Стаж – це такий стаж, який дає право на щорічну основну відпустку. Зрозуміло, що це період з першого дня роботи до моменту звільнення, але з цього періоду мають виключатися дні, коли працівник перебував у відпустці без збереження зарплати за угодою сторін на підставі статті 26 Закону про відпустки. Тим самим відпускний стаж у працівника 244 календарні дні. Пропорційний розрахунок дає нам можливість зрозуміти, що він за цей час здобув право на 16 календарних днів. В цьому випадку, подивіться, будь ласка, на умови, інженер Козак не перебував у трудових відносинах з роботодавцем 12 місяців. Тому за вимогами пункту 2 порядку 100 розрахунковий період буде складатися з повних місяців його роботи. В нашому випадку це березень-жовтень. Далі розрахунок відбувається традиційним чином. Ми знаємо доходи, ми знаємо тривалість розрахункового періоду і можемо визначити компенсацію. Нюанси в цьому прикладі які? Перш за все, це один розрахунковий період, який складається з повних відпрацьованих місяців. Жодного іншого розрахункового періоду тут бути не може, оскільки всі події відбуваються в 2024 році, тобто після 31.12.2023. Наступний приклад. Вантажник Іващенко прийнятий на роботу 4.10.24 року. 27.11.24 він вступає до лав ЗСУ. В цей самий день працівник подає заяву з проханням компенсувати належну йому щорічну відпустку. Оклад вантажника 7500. Перш за все, нам треба зрозуміти, чи своєчасно подана заява. Оскільки вантажник Іващенко мобілізований 27 листопада, то має час на подачу заяви до 30 листопада. В нашому випадку він подав заяву одночасно з мобілізацією, тобто 27.11 він встиг. Далі визначимо ту кількість днів, яку працівник заробив за період роботи. Період роботи з 4.10 по 27.11 дає працівнику право на 4 календарні дні відпустки. З цим ми визначились. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, що вантажник Іващенко не відпрацював на підприємстві жодного повного робочого місяця. Тим самим він не має розрахункового періоду. Пункт 2 порядку 100 передбачає в цьому разі використання умовного розрахункового періоду тривалістю 12 календарних місяців, які передують даті нарахування компенсації.
Треба визначитися з доходами. В тому разі, якщо в розрахунковому періоді, як у нас в цьому прикладі, немає доходів, то пункт 4 порядку 100 передбачає використання окладу. Але є одне велике але. Дивіться, оклад вантажника 7500 – це менше, ніж мінімальна зарплата, а порядок 100 нам забороняє працювати з окладом, який менше, ніж мінімальна зарплата на момент нарахування. Тим самим нам в розрахунку необхідно використовувати мінімальну зарплату, наразі 8 тисяч гривень. Ну, далі розрахунок стає традиційним. 8 тисяч гривень ми множимо на 12 календарних місяців розрахункового періоду, ділимо на тривалість такого розрахункового періоду. І тим самим отримуємо середню та компенсацію, яка належить вантажнику Іващенку. Бачите, рахувати компенсацію легко. Наразі це все. Дякуємо за те, що були з нами. Підтримайте наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі вже зовсім скоро.